Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Я знаю, що дехто любить, коли я роблю tier list, коли я заповнюю tier list по кей-попу. Сьогодні я вибрав, знайшов досить цікавий. Це tier list пісень кей-поп групи Gidle. Нагадую, що це група, яка колись була моєю улюбленою, у загальному я прийшов через неї, тому хотілося б оцінити, зробити tier list. І так, які у нас сьогодні є звання? Легендарна, хороша, під настрій, таке собі, дуже погано, не дуже пам'ятаю, але окей. Якось так, я чуть-чуть собі нагадав пісні, але, звичайно, деякі я буду скіпати, тому що не всі я знаю, не всі мені цікаві, не всі я слухав, їх тут досить багато, і незважаючи на те, що я досить великий їх фан, я чисто фізично не можу абсолютно усе послухати, усе пам'ятати, тому буду орієнтуватись якось по, принаймні, знаєте, емоціональним залишкам, які в мене залишились після прослуховування цих пісень, і понятно, що я не пам'ятаю повністю, не зможу зробити аналіз тієї чи іншої пісні, наскільки вона хороша. І так, почнемо з першого альбому Latata, їх дебют. Знаєте, Latata, вона більш-менш нормальна, але в ній немає нічого такого особливого, і в порівнянні з іншими їх титульними релізами, які вони випускали після цього, ця пісня, ну, під настрій, але насправді таке собі. Таке собі це мається на увазі. Під настрій це середнє, чого я. Долар. От, до речі, незважаючи на те, що долар досить примітивна по тексту, і не тільки примітивна, а ще й не дуже по сенсу, але вона може качати, і серед якогось такого мані-репу вона досить сильно виділяється тим, що вона непогано зроблена. Тому я можу її поставити під настрій <laughs> на перше місце, тому що в хорошу все-таки не знаю. Maze. Maze хороша пісня, без придирок, без але, Maze просто хороша пісня. Достатньо стандартна, але хороша. Don't Text Me. Наскільки я пам'ятаю, я її ще переслуховував, вона дуже спокійна, дуже розслаблена, і я скажу, що це хороший реліз. Реально, її можна багато і довго слухати, під настрій прям дуже добре, і вона прям хороша. What's in Your House, там багато повторень, тому, напевно, під настрій. Here We взагалі просто муа, цукерочка. Цукерочка в плані атмосфери. Це супер хороший реліз, я його ставлю в легендарні. Хан.
Дуже багато хорошого вокалу, дуже багато приємного тексту, дуже хороший кліп, безпосередньо, без сумніву, легендарна ідея, дуже легко. Безпосередньо, навіщо я це сказав? Це взагалі ні до чого. KDA Pop Stars. Дуже легко легендарна пісня. Дуже легко. І так, Relay я пропускаю, тому що я її не слухав. Сеньоріта. Достатньо цікаві у неї ритми, вайби, але є деякі мінуси, наприклад, з цими чоловічими голосами, тому дуже багато я її не слухав через це. Я можу сказати, що вона під настрій, але вона під хороший настрій. Я б навіть сказав, що вона хороша. What's Your Name? Це такий собі інтроїд, я скажу, якщо ви не пам'ятаєте, там а What's your name? І пішов інтроїд, і пішов бас, біт і так далі. Це непоганий інтроїд, але він не настільки цікавий, тому я поставлю його в таке собі, хоча ні, під настрій. Все-таки ставити пісні з першого і другого альбому (G)I-DLE у таке собі досить важко, тому що вони усі на достатньо високому рівні знаходяться. І так, наступна пісня Put It Straight. Ой, імба, імба, дуже чуйна, дуже гарна пісня. В легендарній йде без сумніву, дуже легко. Give Me Your. Ще одна пісня по типу Сеньоріти, насправді, по вайбам, але там немає якихось мінусів. Я її чуть-чуть переслухав перед тим, і я згадав, наскільки вона все-таки хороша, наскільки в плані чуйності, мелодійності, і вона так сильно чіпає за душу, тому легендарно. Blow Your Mind. Це пісня схожа трошки на I'm the Trend, і, до речі, вони пов'язані тим, що в I'm the Trend згадується ця пісня. Вона непогана, вона хороша, тому я її ставлю в хороші, але поки на останнє місце. Help Me я не слухав, це, по-моєму, якась колаборація з Дорамою, не впевнений. Ух-ох, без сумніву, легендарна пісня. Вони створили цукерочку за допомогою усіляких звуків з таких от 90-х клішованих. Ці пластинки, неповторюваний приспів з незалежним текстом, класна атмосфера, що в пісні, що в кліпі, це все пов'язано, і це дуже-дуже хороша робота. Light My Fire. Непогана пісня, десь біля. Я ще забув. Blow Your Mind. Десь біля Blow Your Mind, насправді. Хоча, по-моєму, вона мені чуть менше сподобалася, більше. Можливо. For You.
Ай, For You. Я ж тільки що слухав, але я вже забув. По-моєму, вона окей. По-моєму, вона хороша. От під настрій я краще поставлю. Вона спокійна, наскільки я пам'ятаю, і прям добре. Put It Straight Nightmare Version іде туди ж, куди і Put It Straight. Oh my God. Незважаючи на те, що я прийшов з цією піснею, незважаючи на те, що ця пісня стала надпопулярною, і в них рахується якоюсь сигнатуркою, але вона не настільки мені подобається, як інші, тому б я її поставив насправді в хорошу, але не в легендарну. Love You. Чимось схожа на ту пісню, на яку я сказав, що на інтроїд, просто не можу запам'ятати вже. Пісня непогана, але вона під настрій, вона інтроїдна. От, як What's Your Name? Maybe. Maybe. Тун-тун-тун-тун. Це знову ж таки інтроїд. То оці всі бісайди з I Trust, вони достатньо такі нелегендарні, на мою думку. До речі, забув сказати, що це все моя думка особиста. І мій смак, вони у вас можуть відрізнятися. Допустимо, може хтось бомбануть з того, що я Oh My God писав тільки в хороші. Але моя думка стосовно Oh My God, наприклад, те, що Oh my God, you took me to the stars, oh my God, you show me all the stars. Тобто достатньо нецікавий текст, нецікавий. Коли я його почув, я такий спочатку, щось взагалі не цікаве, щось досить банально. І це мінус, незважаючи на усі плюси пісні. Lion дуже хороша пісня, у ній є атмосфера, у ній є все. І не скажу, що вона хорошій на першому місці. Чуть-чуть до легендарного таке відчуття, що не дотягує. I'm the Trend. Безперечно, хоча як безперечно. I'm the trend, where we go, never ends. Я її багато разів слухав, я її поставлю на легендарну останній раз. Вона достатньо приємна, достатньо ритмічна, прикольна, хоча, напевно, все-таки в хорошу. От за Lion. Все-таки вона до легендарного не дотягує. Dumdi Dumdi. Хороша, приємна пісня, активна, в стилі, все класно, поставлю перед Lion. Тун-тун. Спокійна, розмірена. Тун-тун-тун-тун. Я її не дуже пам'ятаю, але пам'ятаю, які в мене вайби від неї, тому можу поставити її під настрій десь от серединці. The Baddest, імба легендарно. KDA More, імба легендарно. Han Alone in the Winter. Прекрасна пісня, безперечно, йде в легендарні, одна з найкращих пісень (G)I-DLE серед спокійних, можливо, навіть найкраща. Нещодавно її переслуховував, старався робити на неї кавери, прекрасна пісня. Хва, легендарна пісня.
Ну, я не знаю, що тут коментувати. Англійська версія особливо. Moon хороша пісня, дуже хороша пісня, але мені не дуже подобається, як в ній Мійон заспівала. Це M on, follow me, M on. Мені це не дуже сподобалось. Взагалі це пісня Мійон була, якщо чесно. Тому, так як мені Мійон не дуже імпонує по вокалу, то я її поставлю кудись сюди. Але хороша пісня. Where is Love? З повтореннями, приємна, хороша, як і в цьому альбомі. Тому поставлю насправді під настрій. Під настрій. Хоча я вважаю альбом I Burn найкращим взагалі. У всьому кей-попі, можливо, навіть. Last. Багато слухав, дуже багато слухав. Приємні ритми, приємна атмосфера. Вона зберігає багато спогадів моїх, вона дуже прив'язується до якихось подій, вона дуже прив'язується до якихось людей. Тому не можу сказати, що вона легендарна, але вона дуже хороша. Далі. Просто я поставлю в легендарний, тому що My Heart is Dahlia — це найкраще, що тільки може бути. Last Dance. Незважаючи на те, що ця пісня мені сподобалась, у ній є деякі мінуси, а саме достатньо примітивна структура, текст і взагалі ідея. Тому, мабуть, я б ставлю її в піднастрій десь посередині. Тобто вона не хороша, не погана, нормально. І так, Tomboy. В Tomboy найбільше мені запам'яталось аутро. Там It's neither man nor woman, вона приємно звучала. Але реп-партія усе до цього достатньо такий собі приспів. Я слухав цю пісню дуже багато разів, навіть коли вона мені зараз попадається, мені якби приємно її слухати. Тому, незважаючи на те, що концепт мені цієї пісні не дуже імпонує, я поставлю її в хорошу десь посередині. Never Stop Me. Активна, хороша, гітарна, електрогітарна пісня, без сумнівів, в хорошу. Сюди кудись. If the Villain Dies. Насправді, коли я слухав аудіосніпети до цієї пісні, вона звучала як просто нереальне щось. Але все-таки я поставлю її в хорошу на перше місце, тому що відривок з цієї пісні стояв у мене на інтро дуже-дуже багато часу. Already. Приємна, під настрій на перше місце ставлю. Polaroid, знову ж таки, під настрій на перше місце. Escape. Я ж тільки що слухав, я не пам'ятаю, хай буде ок. Liar. You keep calling me a liar. I don't see any desire. Вона надто повільна, в неї мінус в тому, що вона достатньо повільна, і це таке собі. Давайте поставлю під настрій, да. Хоча I'm bright like a diamond shine, while you think that I'm a piece of glass. Я згадав цю пісню, ні, вона хороша. Вона хороша, ставлю її на останнє місце в хорошості. Там дуже хороший брідж. My Back. Незважаючи на те, що там достатньо непогана партія Юци, але таке собі насправді. Це от саме та пісня, яка, як на мене, достатньо зв'язана з якимось Queencard ом. Тобто це прям концепт пішов їх такий. Там було дуже багато тверку і так далі. Не знаю. Love. Я навіть забув, що це за пісня, але вона точно окей. Nude. Пісня насправді непогана. Мені вона сподобалась більше, ніж Tomboy, тому я б ставлю її в хороші. Хоча вона мені не так сильно сподобалась, але вона краще, ніж Tomboy. Change. Я не пам'ятаю, але окей. Reset. Не пам'ятаю, окей. Sculpture. You're my sculpture. Насправді така собі, мені не дуже подобається, як там текст написаний. Вони просто тягнуть You're my sculpture. Dark X-Files. Безперечно, легендарна пісня. Прослуховую її мільйон разів просто. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дуже добре. І так, продовжуємо. У нас на черзі пісня Queen Card. Там хороше аутро. Достатньо примітивний текст. Концепт, коротше, Queen Card це таке собі. Не скажу, що це дуже погано, все-таки я її в деякій степені слухав, але не скажу, що це добре. Allergy. Allergy мені сподобалось менше, ніж Queen Card. От так. Lucid. Мені дуже подобаються пісні з Dark концептом, тому ставлю в хороші. Я її багато не слухав, але я тільки що прослухав, і я такий: клас. От якраз біля Will and Dice. Непогано буде воно виглядати. All Night. All night. All night. All night. All night. Ну, мені не дуже подобається насправді. Тому під настрій на останнє місце. Paradise. Непогана пісня, я її не пам'ятаю, але я тільки що прослухав, і я такий, ну, типу, окей. Під настрій кудись сюди. Peter Pan. А от тут пісня якась, по-моєму, доволі дивна була, тому давайте поставлю її в таке собі. І так. Далі, I Do.
Концепт дуже поганий, як на мене. Текст такий собі був, кліп такий собі був. А, точно, я згадав, там ж вокал поганий був, здається. Мене, по-моєму, від вокалу винесло. Коротше, в тій пісні щось було не так, тому що я пам'ятаю, в мене реакція була прям дуже негативна, тому скоріше поставлю її в дуже погане. А, ні, стоп. I do. No, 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 no. Stars. Блін. Ставлю сюди. Я просто не пам'ятаю, там ще був кліп з хлопчиком і з, по-моєму, Мійон. Де вони перевертались одну в одну. Тому, скоріше, I Do хороша пісня. Я просто її переплутав. Я просто її переплутав з іншою. I Want That, точно. Я от з нею переплутав. От I Want That це дуже погано. Ice Roll. Блін, не пам'ятаю. <laughs> Не пам'ятаю ні це, ні це, ні це. По-моєму, Tall Trees це якась балада. Тому поставлю її в піднастрій. Super Lady. Дуже погано, дуже примітивно, як на мене. Revenge. Хороша пісня. Хороша пісня. Doll. Безумовно, хороша пісня. Vision під настрій. Непогана пісня. Seven Days. <laughs> Тут дай. Друзі, напишіть пану Олександру, щоб <laughs> він зі мною зіграв. Seven Days, по-моєму. Seven Days are forever, you're stuck in my head. Непогано, хорош, хорош, я поставив хорош. Fate. Теж непогано. Rolly. Дуже погано. Wife. О, ні, це прям дуже погано, це прям для Wife. Rolly, ну вона таке собі. Давайте сюди поставимо. Мені просто не подобається такий концепт. Знову ж таки нагадую, моя особиста думка. Поки дуже погано, тільки три пісні, тому якби все окей. This Time Around, Cello, feat Gidle. Я навіть не знаю, хто це. Я навіть не знаю, що це. Bloom. Знаєте, Bloom достатньо стандартна пісня, ми нещодавно її слухали. Тобто вона така спокійна. Тому під настрій поставлю. Клаксон. Непогана пісня, але під настрій. Last Forever. Знову ж таки під настрій. Neverland хороша пісня. Neverland хороша.
Так, перемкнула музику, можна продовжувати. А, що у нас далі? Далі у нас проблема, тому що альбом Суджин я так і не послухав. Мабуть, варто було б це зробити. Тому, блін, Суджин оцінювати не будемо. Хіба що Агасі. Агасі. Достатньо непогана пісня, але мені деякі мінуси, вона не супер цікава, тому я поставлю її просто в хорошу. Хай буде в просто хорошій. Empire Venge feat Mini. До речі, досить непогана, не без своїх проблем, але я б ставив її в піднастрій. Тому що, незважаючи на те, що я досить багато разів слухав, але я не можу назвати її хорошою, просто тоді і не було слухати що дуже сильно. Expectation, Mini feat Анни Марії, до речі, цікавий факт, це була перша реакція на моєму каналі на цю пісню. Вона непогана, тут непоганий вокал, в загальному вона хороша. А такий Loco feat Mini, навіть не знаю. Pink Your Moment, не знаю. Thief, не знаю. Rose Drive. Тут проблема, Міон я теж забув. Міон я слухав весь альбом, але я забув. По-моєму, там якісь. Ну, просто ви розумієте, мені Міон не дуже імпонує по вокалу, тому і слухати альбом, якби. І щось супер запам'ятовувати, це таке собі. Sweet Dream, не знаю. How to Twerk, <laughs> Mion Yuki, що? Fire Alan Walker. Ой-ой-ой. I see the fire. Ну, проблема цієї пісні в тому, що вона надто коротка, там трошки погано попрацювало над тим, щоб вокал і музика була на одному рівні по гучності. Тому вона просто хороша. Просто хороша. Отак. But every time we touch, I feel that fire. Hate Rodrigo, Єна Юкі. Пам'ятаю, її мені не дуже зайшла, насправді, таке собі, по-моєму. Giant, прекрасна пісня. Я б поставив її в хороші. Одне з перших місць, а от Бонні і Клайд я б ставив на місце легендарного. You pick me up when I fall down, no matter how the and the night. Так, Freak. Недавно реагували. She's Certified Freak, Six Days a Week, чи як там було. По-моєму, мені не дуже сподобалось, тому поставив таке собі. Далі, оце все я недавно реагував, але я все забув. Я пам'ятаю, тільки Red Rover була хороша пісня, тому я її поставлю в хороші. А все інше.
Could It Be, здається, з Міні була, і вона теж була хороша балада, прям я сказав, що це прям дуже добре. Тому я поставлю її в хороші. І так, починається у нас Соян. Бім-бім. Титулка досить непогана, хороша, але під настрій. В неї є деякі мінуси. Ставлю її під настрій на перше місце. На друге, ладно, хай буде. This is a B number. Прикольна пісня, але не моє трошки. І текст, і музика, ну тобто це чисто поприкалуватись, тому поставлю її в таке собі. Хоча, мабуть, все-таки в піднастрій. Psycho. Безперечно, легендарна пісня, мені дуже подобаються дарк-концептні пісні, і вона супер добра. Там ще й дуже хороший реп, дуже швидкий, по-моєму, один з найшвидших реп-партій Соян. Quit. Приємна, хороша пісня, не легендарна, але дуже хороша. Поставлю кудись сюди. Ай, так, Weather. How was your weather? Це 100% під настрій. Давайте біля Бім-Бім поставимо. I-DLE Song Soyeon. Можливо, навіть багато людей не знають, що це за пісня, але вона мені досить сильно подобається, тому я поставлю в хороша. Це одна з перших пісень Соєн. Якщо не перша. По-моєму, друга. Jelly. Up on the Jelly. Вона теж хороша, я поставлю її біля I-DLE Song. Вони в загальному різні, але вайби мають одинакові. Wow Things. У, слухав її дуже багато. У мене від неї навіть мурашки по шкірі є. Є деякі питання до обробки, тому що там, здається, записувала, як це сказати, це компанія, яка робила цю пісню, вони її погано обробили, і вона не набрала таку велику кількість переглядів. В загальному там від Соєн дуже мало було, але вона тип під настрій. Все одно вона дуже легендарна. І так, далі. Nobody, Soyeon Liz Winter. Я думаю, по-моєму, мало хто дивився цю реакцію, але хто дивився, має знати, як я її оцінюю. І так, Desert, Hyo feat Soyeon, дуже хороша пісня, я її слухав дуже багато разів. Не без проблем, можливо, я її ставлю в хорошу, тільки тому, що вона мені чуть-чуть набридла, але прям супер добре. True Damage Giants, ой, хороша пісня. Соєн, знову ж таки, там не так багато, але пісня прям топова, тому легендарна.
Ух. Hangout. Не бачив. I Wanna Be K feat Soyeon. Не знаю, не знаю. Амоке, не знаю. Fire Soyeon. О, до речі, Fire я слухав. І це одна з тих пісень, яка мені не дуже сильно зайшла від неї. Там було Hey player, щось там play on. Тому скоріше таке собі, але на першому місці, щоб якби таке собі, але в принципі нормально. Якось так. На цьому ми закінчуємо цей tier list. Як бачите, не все я знаю, але в загальному більшість ми оцінили. Можете подивитись. Значить, в легендарні я поставив Ух Ох, Han Alone, Hear Me, Han, Hwa, Dark X-Files, Popstars, Put Strength, Give Me Your, Put Strength Nightmare Version, Nobody, The Baddest, Delia, More, Bonnie Clyde, Psycho, Dead, True Damage, True Damage, Giants. Все ще чекаю до повернення. А далі ви все можете самі подивитись. І в загальному, можливо, для когось це буде чимось корисним. Якщо комусь важлива моя думка, то ви можете переслухати оці пісні і, можливо, вам теж сподобається, як і мені. В загальному було цікаво, було прикольно tier list зробити. Пригадав собі трошки пісні. Зрозумів, що все-таки деякі варто буде ще дослухати, наприклад, той же альбом Суджин і, можливо, Юкі переслухати, і Міон. Якось так. Дякую, що подивились, всіх люблю, обіймаю. До наступної зустрічі. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього, і бувайте, друзі.